Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки. Тема сьогоднішнього відео – це посадка озимої цибулі. Чи потрібно вже висаджувати цибулю, чи ще зарано? Я хочу сказати таке, що кожен повинен дивитися по своїй погоді. Якщо ви вважаєте, що вже достатньо прохолодно, що вже не буде дуже теплих днів, то можна висаджувати вашу озиму цибульку. Як це я роблю, що я роблю з грядкою, я хочу розповісти, показати в цьому відео. Кому буде цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Як ми готували грядку під озиму цибулю? Вона була засіяна сидератом фацелії. Мені дуже подобається фацелія, тому що вона гарно розкисляє ґрунт і добре збагачує його різними поживними речовинами. У мене ґрунт кислий, його потрібно розкисляти, бо цибуля і часник не люблять кислих ґрунтів. Додали перегною несвіжого і додали приблизно по 30 грам калімага і суперфосфату. По 30 грам на метр квадратний просипали і перекопали грядочку. Оце буде готова грядка для того, щоб садити озиму цибулю. Її поливати не потрібно, бо цибулю не радять садити у мокру землю. Дивіться, друзі, зробили ми рядочки. Рядочок від рядочка відстань приблизно 15-20 см. І глибина рядочка десь до 10 см. Потім що ми будемо робити? Ми будемо в рядочки ще додавати попіл і шкарлупа яєчна. Ну, десь приблизно на стакан попілу, десь ложка столова шкарлупи. І будемо просипати так в рядочок це теж добриво. Мені дуже подобається попіл і дуже подобається яєчна шкарлупа при посадці цибулі. Саджу цибулю за сортами, щоб навесні було видно, де яка, де рання, де середня, де пізня. На відстані приблизно цибулинка від цибулинки приблизно 8-10 см. Заглиблювати, я вже казала, приблизно до 10 см. Отак от проходите рядочок, саджаєте свою цибульку, і потім закриваєте, зариваєте цибульку. А вже туди ближче до стійких приморозків замульчуєте грядочку з цибулею. Я буду мульчувати соломою. Солома дуже добре захищає і від морозів, і дуже добре збирає вологу. Тому, друзі, я бажаю вам посадити вашу цибульку озиму, потім зібрати гарні врожаї. Бажаю здоров'я і мирного неба над головою. До побачення!